Доброго дня! Лабораторна робота номер два. Спостереження явища електромагнітної індукції. Записуємо число, лабораторна робота, тема спостереження явища електромагнітної індукції. Далі пишемо мету. Мета даної роботи – дослідити умови виникнення індукційного струму в замкненій котушці, з'ясувати чинники, від яких залежить сила та напрямок індукційного струму. І далі записуємо обладнання. Міліамперметр, котушка-моток, магніти. Опис даної лабораторної роботи знаходиться в підручнику на сторінках сорок п'ять сорок сім. Перед виконанням роботи нам потрібно, як завжди, пригадати в першу чергу вимоги безпеки під час виконання лабораторних робіт. Хоча дана робота буде проходити і дистанційно, але їх треба все ж пам'ятати. На форзаці вашого підручника знаходиться інструкція з безпеки для учнів під час проведення занять у кабінеті фізики. Пригадайте їх, якщо забулись. Далі потрібно пригадати правила, яких необхідно дотримуватись під час вимірювання сили струму амперметром. Тобто плюс підключається до плюса, мінус до мінуса, і також слідкувати, щоб сила струму не перевищувала межі вимірювання амперметра, інакше він вийде з ладу. Наступне, пригадайте, як залежить сила індукційного струму від швидкості зміни магнітного поля. На попередньому уроці ви бачили досліди різні, які в свій час проводив Фарадей, і мали запам'ятати, що сила індукційного струму збільшувалася, коли збільшувалася швидкість зміни магнітного поля. Тобто, чим швидше лаборант виймав магніт чи вставляв в котушку, тим стрілка гальванометра більше відхилялася. І останнє, треба згадати, від чого залежить напрямок індукційного струму. Хто забувся, відкриваємо попередній урок чи параграф та згадуємо, як визначати напрямок індукційного струму. Це треба врахувати сторону магніта, яка наближається чи віддаляється, напрямок його руху, а також правило правої руки. Якщо ви згадали, від чого залежить напрямок індукційного струму, тоді ви точно справитесь з наступним завданням.
У нас на рисунках один чотири зображено штабовий магніт та котушку-моток, приєднану до міліамперметра. В нас зазначено напрямок швидкості руху магніту, і вам треба перенести дані рисунки до зошита і для кожного випадку вказати магнітні полюси котушки та визначити та показати напрямок індукційного струму в котушці. Тобто пишемо, де в котушці північ, де південь, а також стрілочками відмічаємо, як протікає індукційний струм всередині котушки. Коли справились, переходимо до наступних завдань. Нам потрібно скласти електричне коло, приєднавши проводи котушки до міліамперметра. Дана лабораторна робота буде проходити в дистанційному режимі віртуально, і ми не будемо складати коло. Ми будемо слідкувати, як це робить лаборант, і на основі поданих відео виконувати спостереження. Далі на одному з торців котушки поставимо маркером мітку. Ну, ми це не робимо, це робить лаборант для того, щоб не путатися, якою стороною він буде вводити котушку магніт. У нас все виконано, можемо приступати до виконання двох експериментів. Під час першого експерименту ми з'ясуємо умови виникнення індукційного струму в замкненому провіднику, котушці тобто. Але перед початком ще раз нагадую, що потрібно суворо дотримуватися інструкцій з безпеки, якщо ви виконуєте дане завдання в очному режимі. І так, утримуючи котушку та магніт у руках, послідовно потрібно виконати досліди, зазначені в таблиці. Цю таблицю ви маєте перенести в робочий зошит. Зліва описані дії з магнітом і котушкою, а справа ви маєте вказати, як поводиться стрілка міліамперметра. Відхиляється ліворуч, праворуч чи не відхиляється. Ці дані можна позначати навіть стрілочками вліво, вправо чи прочерк. Слідкуючи за відео, ви будете її заповнювати. Зверніть увагу, магніт слід вводити в котушку та виводити з неї тільки з боку того торця котушки, на якому поставлено мітку. Адже ми знаємо, якщо котушку перевернути, все буде навпаки. Ось чому її ми і наносили. Усі таблиці є в описі у підручнику, сторінки сорок шість сорок сім. Якщо таблиця побудована, переходимо до дій. Перше. Уводимо магніт у котушку північним полюсом. Слідкуємо за відео.
Друге. Залишаємо магніт нерухомим. Третє. Виводимо магніт із котушки. Думаю, що всі зрозуміли, що після кожної дії, яку ми побачили, ми зупиняємо відео та вносимо відповідні дані до таблиці в робочий зошит. Продовжуємо. Четверте. Уводимо магніт у котушку південним полюсом. П'яте. Залишаємо магніт нерухомим. Шосте. Виводимо магніт із котушки. Сьоме. Наближаємо котушку до південного полюса магніту. Восьме. Наближаємо котушку до північного полюса магніту. Думаю, з відео все зрозуміло і ви з легкістю заповнили дану табличку. Переходимо до аналізу результатів і експерименту. Тобто нам потрібно проаналізувати таблицю першу, яку ви вже заповнили, та сформулювати висновок, у якому зазначити, за яких умов у замкненій котушці виникає індукційний струм. Як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни напрямку руху магніту? І як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни полюса магніту, який наближають або віддаляють від котушки. Якщо висновок готовий, переходимо до експерименту два. Під час нього ми з'ясуємо чинники, від яких залежить значення індукційного струму. Тепер нам треба, утримуючи котушку та магніт в руках, послідовно виконати досліди, зазначені в таблиці два. Щоразу знімаючи покази міліамперметра, ми заносимо їх до цієї таблиці. Переносимо дану таблицю до робочого зошита. В другому стовпці ми бачимо знову ж дії з магнітом і котушкою, а в третьому силу струму будемо вказувати в міліамперах, яку ми будемо бачити під час перегляду відео. Якщо таблиця готова, починаємо експеримент. Перше. Швидко вводимо магніт у котушку. Фіксуємо силу струму і заносимо до таблиці. Вважатимемо, що одна поділка – це один міліампер. Друге. Повільно вводимо магніт у котушку.
Ми побачили, що сила струму трошки менша. Заносимо приблизне значення до таблиці. Третя дія. Швидко вводимо в котушку два магніти, складені одноіменними полюсами. І четверте. Повільно вводимо в котушку два магніти, складені одноіменними полюсами. Тепер знову ж проаналізуємо таблицю два і сформулюємо висновок. Другий висновок, в якому зазначимо, як залежить сила індукційного струму від швидкості відносного руху магніту та котушки, а також як залежить сила індукційного струму від значення індукції зовнішнього магнітного поля, зміна якого спричиняє появу струму в котушці. Якщо все зробили, молодці! Можна відпочивати. Домашнє завдання – повторити параграф вісім, щоб остаточно засвоїти явище електромагнітної індукції та як, яким чином створюється індукційний електричний струм. Дякую за увагу. До зустрічі!